А, значить, дивіться, вам потрібно створити ось таку таблицю. А, це табличка дуже схожа до тієї, яку ви створювали попереднього разу, але тут трошки більше формул. Значить, довільні е, прізвище, ім'я по батькові. Ну, я взяв ваші, щоб не заморачуватися, ви, скажімо так, війдете в історію. Далі є якісь п'ять практичних, бачите, да, якісь є е, оцінки виставлені. Ну і е, ті стовпчики, де мають бути формули, е, зараз у мене в таблиці виділені зеленим кольором, ви можете, до речі, їх не виділяти. Значить, ну, перше, за практичні. Це середня арифметична е, оцінка за всі практичні попередні. Окей, за екзамен. Це не формула. Значить, отут, відповідно, має бути формула за практичні. За екзамен це не формула, це довільні оцінки за екзамен. І за семестр. За семестр це, відповідно, середнє арифметичне за практичні і за екзамен, з оцих двох оцінок. Зробіть такий формат, щоб було з десятковим значенням, щоб після крапки, після коми була одна, одна цифра. Далі коментар має бути. Коментар має бути, який тут рівень засвоєння знань. Ну, тут дуже все просто. Тут ви використовуєте декілька вкладених функцій if, пам'ятаєте, if якщо. Значить, які тут у нас ідуть коментарі? Високий, достатній, середній. Всього три. Високий – це для тих, у кого більше або рівне десяти, тобто десять балів і вище – це високий рівень. Далі, достатній рівень – це від семи балів до десяти, але не включно. Ну, тобто сім балів включно, вісім, дев'ять і десять не включно. І е, середній рівень – це у всіх інших випадках, тобто це від нуля до семи не включно. Отакі мають бути коментарі. Це ви все робите за допомогою формул. Форму if кілька вкладених одна в одну, і виводите три різних коментаря. Дам підказку, якщо у вас три різних коментаря, високий, середній, достатній, то достатньо о, скомбінувати всього-навсього дві вкладені функції if. Цього достатньо. Ну і відзнака. Відзнака тут теж зрозуміла формула. Значить, якщо у вас за семестр виходить одинадцять балів і вище, то тоді відзнака є. У всіх інших випадках відзнаки немає. Щось на зразок. Ну і тут маєте ще порахувати, ось дивіться, середній бал по групі, це відповідно буде також середнє арифметичне за всі оцінки за семестр. Максимальний бал по групі – це буде максимально можливий бал, функція при цьому використовується max. Максимально можливий бал. Ну тут можна б її зараз зробити, щоб округлення було отак. Зараз покажу. Так, це я сильно перестарався. Давайте я зроблю Округлення до десяткової. І отут двічі клікну, щоб воно вирівнялося. Окей, відповідно, бачите, максимальний бал одинадцять і п'ять, мінімальний бал чотири і п'ять, десь тут був. Так, є, все, без проблем. Якщо ви такі дії виконуєте, ну це максимально можлива оцінка сім. Хто бажає вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і вище, ви маєте скопіювати цей аркуш. Я нагадаю, що цей аркуш має називатися екзамен. Скопіювати, от тут натискаєте правою кнопкою мишки і обираєте дублювати аркуш. Коли ви його дублюєте, перейменуйте, двічі клікніть і перейменуйте, нехай це буде називатися екзамен додаткові завдання. І що у нас в додаткових завданнях? Ну, перший нюанс. Оце все залишається без змін, бачите. Так. Угу. Це трошки не те. Ну, зараз. Ага, ось наближення. Ви бачите, що тут у нас ем, чотири вже коментаря. Це високий, достатній, середній і початковий ще з'являється. Початковий рівень – це високий, достатній, середній, все так само, але початковий – це від нуля до чотирьох балів включно. Отак. Якщо беремо початковий, то це у нас, ну, в общем, менше п'яти балів, це у нас початковий рівень. Все дуже просто. Високий рівень, ще раз нагадаю, десять балів і вище. Достатній рівень сім балів і вище до десяти не включно. Середній рівень – це п'ять балів і вище до семи не включно. І початковий – це менше п'яти балів. Ну, раз у нас тут чотири різних коментара, коментаря, то відповідно у нас ми можемо тут зробити вже вкладені або скомбіновані три функції if. Три умови буде, але то вже як ви зробите, то можете подумати. Далі відзнаку не чіпаєте. Що ще тут додається? Тут ще додається, дивіться, є, ми можемо порахувати кількість, скільки студентів у нас на високий бал, скільки на достатній, скільки на середній, скільки на початковий. Тобто це все має обчислюватися за формулами. Формула, підкажу, до речі, коли я виділяю, ви можете побачити, яка там формула. Формула – це count if, count – це рахувати, if якщо, рахувати якщо. Як працює функція або формула count if, можете погуглити, чатіка спитати, але розібратися з нею ви маєте самостійно. Значить, ви потім дивитеся по цьому діапазону, скільки тут є різних коментарів, так, відповідно, і рахуєте, скільки тут у нас високих, чотири штуки, за допомогою цієї формули count if. О, до речі, теж її е, покажу. А, ну і аналогічно рахуєте, скільки достатньо середнього і початкового рівня. Ну і скільки з відзнакою, теж порахуєте. А, це додаткові завдання, а, за виконання якого ви можете отримати додаткові бали, тобто вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І, і ще така штука, так зване умовне форматування. Ось дивіться, там, де у нас високий рівень, це все автоматом виділяється зеленим кольором. Там, де достатній, жовтим.
Там, де середній помаранчевий, там, де початковий, таким темно-помаранчевим. Значить, це все я робив не вручну, це все я робив за допомогою процедури так званого умовного форматування. Ось така кнопка є. Як працювати з умовним форматуванням, також вам треба е, розібратися самим, бо це додаткові бали, бонусні бали. Ви можете що на Ютубі пошукати, що в чаті джі пі ті, без проблем, але розберіться, щоб у вас оце все було відформатовано так, як слід. Не вручну. Не вручну. От щось на зразок такого. Тобто у вас на здачу має бути один файл з двома аркушами. З двома аркушами в цьому файлі. І потім його прикріпляєте до завдання.